Фу, бля, народ! Вона завелась! Пока без турбіни. Глуши пока. Фу. Вроді завелася. Зараз буде дуже маленький-маленький коротенький звіт. І будемо летіти. Так. Зараз викидаю цигарку. Фу, транзитом з точки А в точку Б. Якраз перегрузилися, заскочив в СТО. На СТО вигрузилися. Так. РПС на місці. Всі. Зараз покажу все детально. В першу чергу, хто не підписався на канал Пір Снайдерса, найкращий канал, де палає русня, той запроданець. Все. Так, поїхали далі. Так, РПС. Тут ящик. Тут решта. Так, поки що перекладаємо сюди. Бо це вже друге відео і трошки, трошки не виходить. Так, перекладаємо. Попутно щира вдячність Оленці Мастюгіній. Безмежна вдячність. Олекса, тобі за те, що допомагаєш. Так, активні навушники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, є, 5, 6. Так, далі поїхали. Ну, я не буду їх всіх перераховувати. Загалом окуляри тактичні. 12 пар на місці. Так, тактичні перчатки. 12 пар. Всі вони тут. Буде далі детальніший звіт, коли вже приїду. І о, я не пам'ятаю, чи з імпактами, чи з навушниками, чи з перчатками. Ще нам отакий підгончик зробили. Бафи. Щоб усі боялися і не насміхалися. На місці. Так, окремо вдячність Альонці і дівчатам, які їй допомагають. Фу, два мішка вологих салфеток. Раз, два. На місці. Одіяла. Синтетичні, синтепонові. Є. Одіяла ще ковдри. А також, дівчата, щира вдячність вам. І цілий мішок рушників. Все, народ, ще раз кажу, хто не підписався на канал Олекси, той запроданець. Не скажу, що москаль, думаю, ну не всі москалі, але, блін, народ, на цей канал варто підписатися, там русня палає, горить і взагалі з ними там конвульсії всякі відбуваються. Часу нема. Дуже радий, що машина завелася. Треба, блін, є година на те, щоб зібрати все вкупу і летіти до хлопців доганяти. Все. Щира вдячність всім. Нам залишився система скиду і залишився Mavic. Я думаю, що ми все-таки це зробимо. Все, всім щира вдячність, папа, слава Україні!